Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з керівником благодійного фонду "Осоння України" Олександром Крутьком зустрілися з військовослужбовцями батальйону безпілотних систем 116-ї окремої механізованої бригади, які боронять країну на Куп'янському напрямку.
Сьогодні ми передаємо безпілотним систем батальйону наших друзів автівку дизельну. Передаємо потужний бензиновий генератор, передаємо смаколики. Ми маємо це робити, маємо робити це кожен день. І ми це робимо разом з міським головою Андрієм Білоусовим. І надалі будемо працювати разом, надалі будемо допомагати нашому війську.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб ця автівка, цей генератор, це обладнання послужило їм в виконанні ваших бойових завдань, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Автівка необхідна оборонцям для оперативного переміщення особового складу, а генератор дозволить підтримувати безперебійну роботу безпілотних систем, які є очима та помічниками на полі бою.
Хотілося б виразити дуже велику подяку фонду і особисто меру Кам'янського. Хлопців в нашому підрозділі з Кам'янського багато, і хлопці працюють дуже, дуже успішно і дуже добре, коли органи місцевої влади звертають увагу і допомагають хлопцям. Хлопці тоді розуміють, що вони недаремно там знаходяться і відповідно відчувають підтримку влади і фондів місцевих.
Підтримка дуже важлива. Наразі, да. Це дуже важливо для нас.